Один з найпопулярніших питань в Директі – це здуття. Яка причина, що робити і взагалі дійсно найчастіше дівчата цим страждають. Так ось, перше, треба дійсно впевнитися, чи нема у вас запальних захворювань шлунково-кишкового тракту. Тобто нема гастриту, коліту, ентериту, хелікобактер пілорі, можливо, якихось інших причин, які можуть викликати вздуття. Це також може бути синдром мальабсорбції, тобто порушення засвоєння корисних і взагалі будь-яких речовин. І через це дійсно кишківник натягує воду, здувається і порушується перистальтика, може бути важкість, може бути неприємні відчуття а, і відходження газів. Тому перша причина – це порушення роботи шлунково-кишкового тракту. Друга причина – це неправильне, нерегулярне харчування або харчування, в якому багато одного макронутрієнта. Наприклад, багато дуже простих цукрів. Тобто ви вживаєте на сніданок, обід і вечерю там якісь е, дуже подрібнені крупи, наприклад, кукурудзяна крупа, пластівці, хліб, е, або це може бути тістечка, або інші хлібобулочні вироби. Тобто багато цукрів в раціоні. Третє. Ви можете переїдати фруктами або цукерками, і на це також може здувати кишківник. Четверте, ви можете мати лактазну недостатність і не переносити молочний цукор, через це може бути вздуття. І п'яте, це може бути взагалі відсутність харчування, тобто ви їсте один або два рази на день, і через це порушується також робота шлунково-кишкового тракту, підшлункової, жовчного, ну і ферментів самого кишківника. Тому, будь ласка, зверніть увагу на ці причини і не забувайте, що якщо ви маєте багато стресу, то від стресу і від порушеного графіку харчування також може здуватися кишківник. Що робити? Розібратися в харчуванні, структурувати графік або піти до лікаря на консультацію, до гастроентеролога, щоб перевірити, чи нема у вас запальних захворювань.